Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо розпаковувати чергову посилочку, в якій платівочка для моєї колекції. Забрав сьогодні на пошті. Зараз будемо разом з вами дивитись, що там такого цікавого. Цей гурт, платівку якого ми зараз подивимося, я дуже люблю. У мене є фактично всі альбоми, от бракувало трьох. Один з тих трьох, власне, я вже собі придбав. Так, платівочка дуже добре запакована в гарну антистатичну пупирчату плівочку. Хто знає, вже здогадався, хто не знає, це тринадцятий студійний альбом британського синтіпоп гурту Pet Shop Boys. Один з самих відомих і популярних гуртів в цьому напрямку музики. Цей альбом в них е, такий дуже бадьорий, дуже веселий, максимально танцювальний, клубний. Дуже відрізняється від е, багатьох інших альбомів Pet Shop Boys. Оригінальне видання дві тисячі шістнадцятого року. Власне, дата виходу цього альбому якраз дві тисячі шістнадцятий рік. Видання було випущено для Англії, Європи та Америки. І, наскільки я пам'ятаю, згідно даних бази Discogs, інших видань цього альбому наразі не було. Тобто, фактично, це єдиний варіант, який можна собі придбати на вініловій платівці. Отак виглядає оформлення. Як завжди, це водиться в Pet Shop Boys назва альбому з одного слова. Супер. Якщо хтось не звертав увагу, будь ласка, подивіться дискографію Pet Shop Boys, і ви побачите, що всі альбоми Pet Shop Boys називаються одним словом. Дивимося зворотню сторону. Теж все максимально просто і лаконічно. На білому фоні трек-ліст, Pet Shop Boys Super. Інформація про видання. Видання на власному лейблі Pet Shop Boys ікс два. І ось такий гарний кольоровий розворот, на якому фото, власне, учасників гурту Pet Shop Boys. Незмінний дует від першого альбому і по сьогоднішній день. До речі, в двадцять четвертому, по-моєму, році, да, в квітні вийшов їх новий альбом. Дуже крутий, дуже класний. Хто не чув, рекомендую, ознайомлюйтесь. Зараз подивимося саму платівочку.
Платівочка ось в такому глянцевому твердому конверті. Тут, я так розумію, тексти пісень, назви пісень. І тут зворотня сторона. Тобто там була сторона А, тут сторона Б, теж назви пісень і тексти цих пісень. Платівочка не нова, не запечатана, я її брав беушною, але продавець зазначив, що вона в ідеальному стані, near mint. Він додав, я так розумію, антистатичний пакетик, за що йому велика подяка. Подивимося саму платівку. Ось на такому красивому білому вінільчику. Я думаю, що колір вініла не мав би повпливати на звук, але із-за кольору візуально не видно, в якому платівка стані, але це я вже буду слухати. Ось такі класні лейбочки біленькі. Тут білий з чорним, там білий з червоним. Pet Shop Boys, тринадцятий альбом дві тисячі шістнадцятого року, супер. Та й взагалі Pet Shop Boys – це супер гурт. Один з моїх улюблених. Вони почали в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році випускати свої альбоми. Власне, перший альбом вісімдесят шостого року. Як в моїх оглядах доберемося до вісімдесят шостого року, значить, в оглядах з'являться альбоми Pet Shop Boys. А на сьогодні все. Ось таке розпакування. Таку платівочку я отримав. Сподіваюсь, що отримаю задоволення від прослуховування вініла. Вам бажаю слухати гарну музику, яка вам подобається, на тих носіях, на яких ви любите. Бережіть себе. На сьогодні все. До побачення.